Ну що, ось і завершився мій, моя відпустка. Я зібралась на роботу. Ось таке гарне небо, така гарна погода. І що? У Світочки закончилась. Завершилась відпустка. Світочки вже треба йти працювати. Цілий рік працювати. Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії, в невеличкому містечку. Все містечко, гляньте, доволі спокійно, ще всі сплять, але вже видно, бачите, когось навіть яблука ростуть. Бачите, але вони їх не рвуть. Це вже старі яблуні, більше їх тут ніхто не садить. От. Так що зібралась на роботу. Зараз дойду на роботу і буде перший робочий день після відпустки. Багато думок, багато думок про те, що ще б тиждень відпустки було б все гарно, але два тижні я відпочила, трошки подорожувала, дякувати моєму сусіду, тому що так би два тижні просиділа вдома. Ну, так як я не маю машини, то пішки б я далеко не поподорожувала. От. Але, знаєте, в мене мирне небо, в мене бомби не летять, в мене сирена спрацьовує тільки на Запоріжжя. Настроєна, я до сих пор не, не виключила її. От. Я сплю спокійно, в мене є що їсти. І це саме головне. Є спокій. На даний момент так. Що б тут не казали, погана Україна, хороша Україна, але це наша рідна країна, в якій ми народилися, яку ми будемо пам'ятати завжди. Точно так, коли мені кажуть, Канада погана, хороша, це їхня країна, частково вже і наша країна, моя країна. Тому, не знаю, мені подобається Канада, мабуть, вона мені заходить своїм спокоєм, тому що я живу в невеличкому містечку. А для моє, в моєму житті зараз важливо мати спокійний, такий, знаєте, врівноважений е, ритм життя. Так, він у мене такий: робота, дім, якісь невеличкі подорожі і знову робота. Bye-bye, з вами була Світлана. Перший день.